Усім привіт!
Привіт!
Ми сьогодні від...
І бу...
будемо спасати всі ведмедики.
То ми зараз першого мішку. Наприклад,
Я йду до моєї Міри Мирослави. Ми зараз будемо побіждати боса.
ну не бо.
Ну, я буде це бос олень.
Всі тут нападають, я всіх вбиваю.
А! А! Я не можу бігати.
І я! Я поіграла, блін! Скільки залишилось секунд?
М. О, ні. Де? О, о, Мирослава, привітик. Мирослав, біжи по ключика, будь ласка, бо я тут зараз всім скажу, що ось цей мішка, його чогось всі перезивають тоді, коли не треба. І що це за глюк? Його в тій медвежій деревні звати по-іншому.
Оце
Що за глюк? Що за мною? Ми тут. За в мене якийсь глюк, я не розумію. Якщо у вас таке саме, то, то скажіть, що це?
Да, напишіть в коментарях.
Да, напишіть в коментарях.
Ми сьогодні йдемо в Динамір. Наші заключили ще там. Ідемо.
Угу, біжимо.
Ми маємо спасати медведя, ну перш за головку.
Да, за головолом, за головолом.
Да, його ніхто не може пройти.
Да.
А ми ж змогли, старті.
Так, усім привіт, ми вже тут.
Привіт. Ми покажемо, як спасати самого сложного мішку. Його ніхто не може пройти.
Так.
Всім привіт, короче. То,
Ну, ще раз, третій раз.
да, то ми зараз покажемо, як у цього мішку спасати. Так, беремо сюди, сюди, ось сюди, сюди.
Дивимося, як моя подружка це робить.
Хто не може пройти, ставте лайки і підписки.
Так.
Пум, сюди, пум, пум.
Так, дивимось.
Уважно дивимось, як я. Вони получили ключик, так легко.
А можна мені ключик?
Ну я ж взяла, поздно.
Ну нічого, в мене тепер він теж є.
Да, то ми... Мене реклама, блін, поки що ти там на паузу поставила, наш ролик буде... Знову. Ну.
Да, всім привіт знову.
То ми там у цього мішку спасли, короче, другого.
Ти де?
Тут там ми зайшли в будиночок і беремо цей ключик.
Ти взяла?
Так. То ми будемо спасати. За монетки ми ще там спасали. Я знаю, де що треба спасти. Короче, йдемо за мною.
Мирослав, ти де? Я тебе не бачу.
Я ж, я ж тут а, піднімаюсь.
Добре, я йду до тебе. Мені монстри.
Будь ласка, поставте лайк, щоб мої подружки дали жизни.
Да, мої подружки дали жизнь, ми так, але я хочу ще додати, і ви...
Я взяла ключик і відчиняю цього мішку.
Так, іди до мене.
Дивіться, ви думали, що ми близнеці, де я поміняла скін. І ще е, всім пока, а в наступній серії ми підемо в пустиню. Всім привіт! От наступна серія.
О.
Ось е, ставте вподобайку.
І лайк, кот наш ніхто не дарив і любив. Не плач, главне.
Да. Добренько. Ось вам такий танець. Я саменька, бо моя подружка поки що в неї реклама.
Ну,
Ти тут? Ні.
може, прокатаємося? Чи побіждемо боса?
Давай.
Так, сідай.
Зараз, зараз.
Сіла?
Так.
О, о, тебе трошечки, чи що? Ти вона вже є, ого.
Так. Угу.
Я їжу, я крута! Yes! Ставте подобайки, хто любить їздити, як я, ставте лайки і підписки.
Так.
То...
Якщо хочете ролики з моєю подружкою, то ставте лайки.
Так. Та ми вже зараз на башню заліземо. Ой, я ще не випила. Зараз.
Нічого.
Зараз ми їдемо.
Оп. А, допоможіть.
Не бійся, подружка.
Дякую.
Так, я їду назад поки що. Ну, зараз буде екстрим. Так сразу лучше, лучше був екстрим.
Ну так, екстремальні ролики.
Де? Да, нормально, я вмію кататися у Стримському.
А!
Он, бачите, ми падали.
А! Допоможіть! Ой-ой-ой, куди?
Я, я, я ще не переживай, я їду.
Добре.
Ой, вже ми, похоже, вже поїздка скінчилась, то ще наступним третє відео ми ще, ще кудись підемо. Що, ну це коротенький був ролик, ну нічого, всім до побачення. Ви що, не раді, то що ми такі ролики знімаємо. Короче, не плач.
Добре.
Всім чомки-цомки!
Усім привіт!
Привіт! Знову! Наприклад, ми обіцяли третю серію. Ну вибачте, то що те відео коротке. Ну просто так. Ну не просто так. Ну, будь ласка, ко мене нас не зачіпав, поставте подобайку. А друг ми ком пустинного боса побіздили, ставте підписку. А друг ви тако, як ми, ставте лайки і все.
Так.
сто мільйонів скоро наберемо, і ми будемо крутими. Будемо двоє набиратися.
Так.
То заходимо!
Оп. Ой, мені страшно. А де, а де ти? Ти тут?
Я тут, да.
Куди йти?
Я сама не знаю.
Підписники, скажіть, куди йти? Ми не знаємо.
Напишіть в коментарях, давайте поки що вийдемо.
До.
Покатаємося. Не плач, де ти?
Я тут.
О, ми зараз покатаємося. Я хочу покататися. Знову.
Ай!
Куда він там? Все, давайте.
Оп. Угу.
Все, дімса.
Ой-ой-ой!
Я ви...
Ой! Бачите, я вибрала іншого мішку, і в мене інший скін, де я поміняла скін.
А кульки?
Ми йдемо в черепашу деревню.
Ну, давайте.
Моя подружка, вона теж під'єдналася.
Так. Так.
Куди йдемо?
Може, прийшли побеждать боса.
Давай!
Тут я всім. Ну тут там, ну лише.
Так, ну ми зараз будемо пригати.
Ну лише, якщо ви знали, тут ще є сундучок, а де бос нема.
Ну так, відкриваємо сундучок.
Ти що, його не відкривала?
Ой-ой-ой.
Ми зараз побіждаємо.
Ось і бос. Так, будемо побіждати його. Черепаший голем.
Він такий страшний, як буває ротик і звук.
Ну да.
Все, начинаем.
Тікаємо. Начинаємо битву. Ай.
Перший удар.
Е, так.
Ой, у мене дві жизнь, поставте лайки. У мене була жизнь, ви що не поставили, мені ніхто не хоче ставити лайки.
Ну то, так жалко тебе, Мирослав.
Мене ніхто не хоче ставити лайки. <laughs> Ну чого, як завжди, мене не хоче зараз останній раз.
Ай!
Я добила його. Ставте подобайку, хто хоче, коп я добила його. Ну я вже добила. Мені ніхто не хоче нічого не ставити взагалі. Це що за такі підписники? Та ви хейтери ще.
Ну так, хейтери є.
То що хейтер наш.
Ну да, хейтери, може, це хейтери ті, які дивляться Туліну сім російську.
Ну, давайте.
Угу.
Ідемо? Давайте. Я виходжу.
Так, я теж. Оп. Ми тут.
Де ти?
Я тут.
О, ми тут. Так, який прикольний скін. А ще покажемо сундучка і ще. Так, і оп, ви маєте, як я, опа! То що є сундучок.
Так.
Ондо. Ти його відкривала?
Я біжу до сундучка.
Відкривала?
Ні, я його не відкривала, Мирослав.
О, ха-ха-ха.
Дивіться. Емоція, ха-ха-ха.
Тебе...
Показати вам ці емоції?
Я зараз теж, бо що ми з вами не сміємося, заждіте мене.
Ось.
Ось вона дуже смішна, чим просто сміятися. Он щось подумає?
Ну так. Так. Хм.
Сама не знаю, що подумати. Так, ну ми всім до побачення, лише одне вам поцілунок.
Ну так.
Мене, похоже, ніхто не любить, хоч лайку підтримайте мене. Ніхто не хоче мене любити.
Ой-ой-ой. Ну,
Я помилилась трохи.
ну я.
Мене ніхто не любить.
Ставте лайк, щоб, щоб нас хтось хоч любив. Будь ласка.
Да, мені навіть смішно через цього.
М. Будь ласочка, ставте лайк.
На мене хоч, будь ласка.
Да, і для мене, вашої бандитки. Всім пока.
Всім привіт! Ми ще не вийшли із черепашої деревні, пам'ятаєте, що ми м, боса, да, що ми боса побіждали.
Всі поцілуночки. Всім поцілунки хоч мені поставте лайк. Це про... Я вообще... Ви хочете сказати, я вообще не потрібна, вишивала, то, що я з нею знімаюсь, похоже, мені ніхто не хоче ставити лайки.
Да, моя подружка Мирослава знімається тепер в цьому ролику. Як вам?
Ми ще завтра будемо.
Ну так, всім пока!